Вітаємо, дорогі наші друзі! З вами сьогодні знов дев'ята бібліотека і я, Валентина Zakhabura. І сьогодні в нас такий позаплановий огляд літератури насправді, тому що вчора трапилася сумна новина для всієї української дитячої літератури. Вчора, тридцять першого жовтня, перестало битися серце прекрасного письменника, улюбленого багатьма дітьми України і не тільки, Володимира Рутківського. І я маю сказати, що письменники не зникають, вони не помирають, вони живі доти, доки ми читаємо їхні книжки. Тому й понині живий Гомер, тому й понині живі видатні письменники всього світу, яких ми любимо. Тому житиме і Володимир Рутківський в своїх творах і в любові своїх читачів. Тож будемо говорити про його прекрасний світ, в який він зараз полинув, і яким він з нами поділився, і відкрив нам двері до цього світу, щоб ми могли знати, любити і відчувати цих героїв. Почнемо, напевно, зараз тут немає всіх книжок, які є в нашій бібліотеці, потерчат читають, це його практично біографічна повість. А зараз немає тут а, першої Ганусі, тому що є тільки друга, або перша книжечка на руках. Єдиної книжки, в якої немає в нас в бібліотеці, це роману «Сині води». Тож, Гануся перша, це один з найдавніших чи не найперших творів, виданих Володимиром Рутківським. І Україна відмовлялася його видавати, Українська Ес Ер Ес Ер, тому що це ще радянські часи відбувалося. Його звинувачували в націоналізмі, як завжди тоді бувало. І це робилося для того, щоб українські письменники дитячі видавалися російською мовою в Москві. І в Москві його роман вийшов, його книжка, повість «Гануся» вийшла так само, як і Бухтик, Бухтик з Тихого затону. Він також вперше побачив світ не в Україні, а побачив радянські часи в Москві російською мовою. Автор сам їх перекладав для того, щоб діти могли його читати. І це робилося для того, щоб наші письменники ставали радянськими, щоб вони стояли, ставали російськомовними письменниками. Але бачите, не змогли цього добитися тоді, тому що в незалежній Україні вже вийшли оригінали цих творів. Їх видають і видавництво Старого Лева, і А-ба-ба-га-ла-мага. І ось ця тетралогія Джури козака Швайки принесло всеукраїнську відомість Прекрасне видання видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-ги» з ілюстраціями Максима Паленка, воно привернуло увагу всієї дітей всієї України. За цією книжкою, як щойно вона з'явилася, в нас стояли черги в бібліотеці. Ми докуповували за свій кошт просто в магазинах примірники для того, щоб діти могли читати, тому що вона справді неймовірна. Ця книжка закохує в українську історію. І з неї діти дізнаються не лише про козаччину, про козацькі часи, про те, з чого починалася козацька доба. Дізнаються про те, хто такі характерники, дізнаються легенди про підводні човни і можливості плавати під водою наших козаків, дізнаються різноманітні легенди і перекази. Але ми тут бачимо в цих книжках, автор подає нам дружбу українських і татарських дітей, адже жили вони буквально поруч. Їх розділяв лише степ. І е, коли нам говорять в усіх книжках радянських постійно татари-вороги, татари-вороги, татари якісь поганючі, там зрадники, ще хтось, нам нав'язувалася ця ідеологія для того, щоб лише російський брат був нам братом, великий російський брат. А ми беремо історію і розуміємо, що порубіжні народи мали дуже близькі стосунки. І з росіянами були близькі стосунки, і з поляками були, і з татарами були, були близькі стосунки, і з чехами, і з румунами. Насправді, у людей були близькі стосунки. А з державами були, на жаль, дуже часто стосунки сповнені війни, болю, розбрату, пограбунку, тому що держави вели загарбницьку політику. І про це нам дуже красиво, дуже цікаво пише в своїх книжках, писав в своїх книжках, але вони лишилися, ми їх читаємо, Володимир Рутківський. Він вперше, мій син був закоханий в цю історію, тому що я шукала, що ж йому дати, щоб він полюбив ось цю козаччину. Ну, казки ми читали, ну, легенди переказували. З'явився Володимир Рутківський, з'явилася книжка Мор... Морозенко про е, Івана Сірка. І таким чином наших дітей підтримується любов і тяглість у цієї історії, якою ми можемо пишатися не лише про біди і поразки, як нам знов-таки нав'язувалося в історії, а про наші перемоги, про наші звитяги, про наші особливості. Одним з першим Володимир Рутківський в українській літературі сказав: зачекайте, богатирі, Билинна Русь – це наша українська, київська історія. Тож давайте й говорити про неї, як про нашу, не віддавати її нікому. І ви бачите дві книжки з різними обкладинками. Це оригінальна книжка, яка вийшла у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га, а ця вже вийшла після прем'єри фільму за книжкою «Сторожова застава». І знов-таки ми з дітьми, які читали ці книжки, одноголосно кажемо, що книжка, хоч і хороший в нас кінематограф, але книжка значно цікавіша, бо в ній значно більше пригод, і вони справді говорять про українськість наших богатирів, на відміну, на жаль, від фільму, який українську ідею чомусь, ну, не дуже підтримав. Тож дуже радимо цю магічну, красиву і українську історію. І знов-таки в цих книжках і в Джурах, і в Сторожовій заставі, і, е, якщо не помиляюся, в Ганусі події відбуваються у Воронівці. Це, е, як я розумію, село самого нашого автора, яке він дуже любить і яке виводить також, саме село виводить як героя. Прекрасна його, прекрасні повісті для молодших школярів – це е, «Гості на мітлі» і «Щирик зі Змієвої гори». Насправді вони всі якби разом з потерчатами мають спільну історію, це якби наскрізні пригоди відбуваються, і в Щирику беруть участь герої з інших творів Володимира Рутківського. Про що вони? Тут ми зустрічаємо відьму, яка отримує завдання викрасти дитину і виховати з неї собі заміну. Але вона перевиконує це завдання, викрадає не одну, і завдя-, викрадає вона завдяки домовикам, і ай-яй-яй, що ж домовики, ось їй віддають інформацію про те, які діти живуть у домівках, де вони, ну, якби, працюють домовиками. Що ж там далі відбувається з цими дітьми, ви прочитаєте разом з вашими у цих книжках. Неймовірна історія про Щирика. Він син Змія Горинича, отого справжнього злісного Змія Горинича, який любить впертих героїв їсти, він їх з'їдає буквально, йому допомагає е, Костій Безсмертний, наскільки я пам'ятаю. І вони вдвох чинять злочини. І ось є Щирик, він син злочинця, але він хоче стати добродієм. Він хоче творити добро. І от як йому, визнаючи свою зміїну природу, стати хорошим? Про це книжка. Бухтик з тихого затону дуже ніжна і дуже красива історія, в якій хлопчик заради того, щоб підтримати хвору подружку в санаторії, вигадує для неї історію про її улюблену іграшку, яку їй подарував тато, коли її привіз до санаторію, попрощався, поїхав. І вона дуже сумує, їй дуже боляче, і вона хворіє, вона хворіє, їй дуже важко. І навіть лікарі і медсестрички вже сумують і плачуть, бо не знають, як їй допомогти видужати. І ось один хлопчина вирішує розказати їй казку, вигадати історію про ось цю іграшку. Говорить, хм, твоя іграшка схожа на бухтика. Вона каже, а як ти знаєш, це є бухтик, його звати? Він каже, ні, він схожий на справжнього бухтика. І він починає їй розказувати, навіть не здогадуючись, що бухтик підслуховує його історію, що бухтик заглядає у вікна. І зрештою він знайомиться із бухтиком, вони знайомляться із іншими мешканцями лісу, озер, лісів. І як вони живуть разом із цими дивовижними героями, і як вони з ними товаришують. Книжки Володимира Рутківського потрапляли, ставали лідерами і е, за книжку року бі бі сі. І став він, е, отримував він винагороду, входив до списку кращих письменників, е, які висувалися на Андерсен, е, премію Андерсена. Е, його книжки дивовижні, тому що, як казав сам Володимир Рутківський, моє дитинство не закінчилося, воно завжди в мені. І це надзвичайно важливо розуміти усім нам, дорослим, що наше дитинство завжди в нас. Бо коли ми відмовляємося від дитинства, ми відмовляємося від безпосередності, ми відмовляємося від щирості, ми відмовляємося від вміння дивуватися цьому світу. Тож лишайтеся дітьми і читайте ці прекрасні книжки, читайте їх дорослими і потрапляйте знову у своє дитинство. Читайте їх з дітьми, даруйте їх дітям. Вони того варті, вони збагатять ваш світ. Будь ласка, читайте книжки Володимира Рутківського. Бачите, їх багато в нас в бібліотеці, і не тільки в нашій.
Так що, будь ласка, приходьте, беріть і отримуйте величезну насолоду від того, як дивовижно розказана українська історія, як дивовижно розказана українська культура. Цікаво, захопливо, геть не нудно, а так, що хочеться її читати, вивчати і бути українцями. Будь ласка, приходьте і пам'ятайте про Володимира Рутківського.